Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Золотаво-червонястий колір сонця при сході й заході, як були певні наші прабатьки, віщує негоду та вітер. А чи видасться можливість перевірити таку прикмету найближчої доби у суботу, дев'ятнадцятого листопада, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході хмаритиметься з проясненнями, тут ймовірні нерясні опади. Температура повітря у Рівному та Львові триматиметься в діапазоні від двох до семи тепла, в Ужгороді три градуси в нічний час та до тринадцяти в день. У північній частині пануватиме слабка хмарність, опадів не передбачається. Показники на термометрах у нічну пору очікуються в межах від нуля до плюс двох, максимум у денні години становитиме чотири-шість вище нуля. Слабка хмарність спостерігатиметься і в східних областях, на всій території без опадів. Температура два-чотири морозу протягом ночі і два-три тепла в день. На півдні синоптики прогнозують хмарну з проясненнями та бездощову погоду. Ртутні стовпчики покажуть цієї ночі два-п'ять, а вдень сім-десять градусів вище нуля. У Криму мінлива хмарність та дощів на більшій частині території не передбачається. Температура протягом ночі триматиметься також в межах двох-трьох градусів, денний максимум десять-одинадцять. Центру слід чекати слабкої хмарності, на термометрах очікується в нічну пору в межах від мінус одного до плюс двох, у денний час ртутні стовпчики сягнуть плюс шести градусів, опади малоймовірні. дев'ятнадцятого листопада – День працівників скляної промисловості. З цього матеріалу в Київській Русі на початку одинадцятого століття заходилися виробляти художні вироби, такі як мозаїка, посуд та браслети. Технологію запозичили у візантійців, і вже в період правління Ярослава Мудрого київські майстри почали виготовляти свинцево-кремнеземне скло. До речі, скло в нашому місті навіть надихало на творчість учених мужів. Михайло Ломоносов, який у тисяча сімсот тридцять четвертому році навчався в Києво-Могилянській академії, захопився красою славетної київської мусії, тобто кольорового скла для мозаїчного собору. І ці враження Михайло Васильович пригадав, створюючи власну картину-мозаїку «Нерукотворний спас». Михайло Ломоносов, як відомо, був автором хімічного виробництва глазурі, скла та порцеляни. А далі про погоду.
Тож на Київщині та в столиці очікується хмарна з проясненнями днина, переважно за відсутності опадів. Температура повітря цієї ночі становитиме один-три вище нуля, а вдень шість-сім градусів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!